Привіт, мене звати Персіваль, і саме на цьому каналі я малюю мультики на різні цікаві теми.
Персі, прикол. Ми ще переїхали. Чого раніше не сказав?
Ну, Бася, це ж була твоя ідея. Подивись, як тут гарно і як тепло від вогню, що палить Москву.
Ага, мені таке дуже подобається. Персі, а що буде за історія? Про вампірів?
Так, точно. Зараз будемо дивитись. А ви поки що поставте лайки. Для нового каналу це дуже важливо.
Так, і пишіть у коментарях кодові слова. Персі, я твій новий підписник. Ми поставимо вам серденько.
Ну а тепер давай до історії.
Хай горить у пеклі русня презентує. Ми знайшли перших вампірів.
Привіт, мене звати Адам, і я вампір. Ми з моєю подругою Євою вирушили до Венеції шукати місце поховання найдавніших вампірів. Але це виявилось не так просто. Ось наша історія. Венеція – чудове місто, але саме на той момент там проходив знаменитий венеціанський карнавал, і тому там було дуже багато людей, всі в нарядах та в масках. Ми подумали, що це навіть краще. І так ми зможемо загубитися серед натовпу. Але ми помилились, тому що нас все ж таки вистежили хантери, і ми були на волосину від того, щоб нас упіймали. На щастя для нас, ми зустріли одного сумного клоуна. Він сказав, що чув про нас і зголосився допомогти. Він давно живе в Італії і знає тут все краще за інших. Ми йому довірились, але це була наша перша помилка. Він сказав прийти нам сьогодні ввечері на головну площу міста – Сан-Марко. Ми так і вчинили. Хоча вже тоді мене збентежило, що він говорить російською. Нічого хорошого годі було й чекати. Ми прийшли на площу, але так як там було надто багато людей, ми ніяк не могли його знайти. Ми вирішили, що краще піднятися на дах, щоб було легше знайти його серед натовпу. І це була наша друга помилка. Адже на площі ми легко загубилися б у натовпі у разі небезпеки. На наш подив, на даху ми були не одні. Там був той самий клоун, тільки цього разу він не був сумний. На його обличчі була страшна широка посмішка, а в руках він тримав червону повітряну кульку. Він глянув на нас, і нам стало дуже моторошно. Його очі були червоні, як його волосся, і вони наче горіли. Ага, я знал, что вы подниметесь на крышу. Хантеры вот-вот будут здесь, и вам не спрятаться больше. Ха-ха-ха! Я зрозумів, що треба діяти, і не роздумуючи кинувся на клоуна. Він, мабуть, не очікував мого нападу і, втративши рівновагу, впав на балкон верхнього поверху. У нас було кілька секунд, щоб зрозуміти, як діяти далі. Єва запропонувала стрибнути у канал.
Там досить глибоко, і ми зможемо непомітно втекти. Ех, подітися було нікуди, і до того ж клоун вже дерся назад на дах. Ми розігнались добре та стрибнули вниз. Вода була дуже холодна, але, мабуть, через страх, що нас можуть спіймати, нас це ані трохи не турбувало. Ми пірнули глибше та попливли у тунель, котрий мусив вивести нас на інший бік площі. Ми пливли, пливли під водою, і здавалося, що повітря ось-ось закінчиться. Як раптом я побачив легке сяйво біля стіни будинку, якого ми пропливли. Я показав його Єві, і ми попливли на світло. Виявилось, що це якесь підвальне приміщення, якісь стародавні катакомби. Одразу видно, що тут давно не було людей. Єва вигукнула і вказала рукою на дивні візерунки на стіні. Там був намальований хрест і подряпані слова. Тут закінчили свій шлях перші вампіри історії людства. Сама доля нас привела у потрібне місце. Ми пішли старовинним тунелем. Світла було зовсім мало, але з нашим зором це було навіть краще. Через 10 хвилин ми вийшли у великий зал, де були колони по колу, а в самому центрі два величезні саркофаги. Ось, зараз ми дізнаємося всю правду. Але раптом ми почули, як хтось плескав в долоні. Чорт, знову хантери! Вони знайшли це місце раніше за нас, і їх було не менше 20 осіб. Я міг би впоратись з двома, але зараз їх було надто багато. Я подумав, що нам кінець. Але коли я глянув на Єву, я остовпів. Її очі світилися, а волосся розвивалось. Вона ніби впала в якийсь транс. Раптом вона почала світитись якимось світлом, ніби зсередини. Хантери напружились. Один з них, мабуть, найсміливіший, вирішив схопити її. І як тільки це спробував, його відкинуло в інший кінець зали. Ще мить і величезний спалах червоного світла, і всі хантери розлетілись від сильного удару на всі боки. Єва, виявляється, ще крутіша, ніж я думав, але цей прийом відібрав у неї дуже багато сил. Вона впала на підлогу і знепритомніла. Ех, нічого, я подбаю про неї. Поклавши її біля однієї з колон, я підійшов до саркофагу. Я повинен дізнатися правду. Відкривши кришку одного з них, я побачив те, чого боявся найбільше. Він був порожній. На кришці було написано великими літерами «Єва». Добре, подивимося, що в другому. Одне зусилля, і раптом знову ті шалені очі. У саркофазі був той самий клоун. Він вистрибнув на мене із криком «Сюрприз!» Випустив якийсь зелений газ. В моїх очах усе потемніло. Я знепритомнів. Єва, пробач мені.
Продовження після 100 лайків під цим відео.
Ох, як вам історія?
Ого, Єва така класна, хочу з нею дружити. Але що буде далі? Їх впіймали, Персі?
Сподіваюсь, що скоро ми дізнаємось. Головне поставити якнайбільше лайків і вийде продовження. А ти поки готуйся до нової історії. Там наче буде про перевертня. Страшно?
Ой-ой-ой, трошечки. Але ще дуже цікаво.
Скоріш подивитися. Дякую всім, що додивилися до самого кінця. Ви найкращі. Хай здохне русня і слава Україні. Мяу.